Всім привіт! Я продовжую магнітом гуляти. Там була деяка зі мною така моя проблемка. Просто до мене позвонила. Так, коротше, слухайте. Я вже прокачав магнітус чуть-чуть. І я хочу дуже сильно Ніку, прям дуже-дуже сильно. Бо тому що вона дуже мене сильно законтрила. Була. Після того, як перед тим, як відео знімати, я почав. Була. О, людина якась. Ладно, Ніка. Бубух. На тобі, Ніка, теж качатися можна.
Даня, на мені не качаються.
І що?
Ти мене зараз домажиш, і у тебе буде, і у мене буде нульовий level.
Ніка, який level? Баунті! І Баунті нічого не робить, хіба що показує твою крутість. Та то й ти то не крута.
Ти усі дерева
І що?
Коли?
Сама підійшла до нього. Я даже не винувата.
Ну я хотіла його вбити, я не ти.
А я перший почав на нього нападати, не розказуй.
Це ти не розказуй, я йшла до нього.
Угу. Щас знищу тебе. Щас знищу тебе.
Це я тебе знищу.
Ну знищ, давай, давай, давай. Знищ. Хочу ПВП.
Не хочу.
То ти знищиш мене, да? Ні? Так і знав. Знаєш, давай, давай, знищ, знищ. Не боюся. Да, я так і знав. Боїшся знищить. А хоча не боїшся, ну це ти зря вже. О! Ай. Да, енергії дуже мало зараз у мене. А в мене енергії взагалі немає. Що мені робити? Всю енергію тратити на трансформацію? Та скільки енергії для цієї трансформації треба? А, понятно, все відновлюється. Ого! Отстань! Ти. Опа.
Ну,
Давай, магніться. Бубу.
Нащо мої баунті зніс?
Та Ніка, все одно у тебе їх навіть не було.
Було.
Докажи, чого у тебе ноль? У тебе їх
Бо ти тільки що мені останні баунті зніс.
Ні, а, у тебе навіть їх не було.
Та чому я не
Я докажу, бо ти жодної людини навіть не знайшов. Я не бачив, щоб ти знайшов хоч якусь круту людину, якої було б нормально для тебе баунті.
О, Дань, а ти знав, що я не там заспавнилась?
Я все поняв. Циклон найбільше енергії з усієї зносить. Ну прям найбільше, я так думаю. Десь, мабуть. Бо він дуже. А, то усі вообще багато зносять. Ну таке відчуття, наче циклон найбільше. Ну, просто дуже багато бере, прям бере. Забирає прям її. Надо більший левел, щоб було більше енергії. Немає магніта. Бо немає енергії. Так. І скоро зараз 10, і потім я буду починати качати Тесрабера. Ну це вже я не буду показувати, тому що і то відео длиться і так довго. Тож, в наступних серіях, я думаю, ну, надіюся, або думаю, що або я буде показувати левел ТС Рабера 250, або даже думаю, що його левел буде даже 300. І буду показувати, як я получаю Ніку. Все. І це, думаю, буде все. А так, то зараз мене Ніка б'є. Ніка, відстань. Ти знаєш, що буде.
А, рятуйте! Мама!
Нічого не зробиш.
Мама!
Угу.
Мама! Все, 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 я поняла, я поняла. Да.
Поняла?
Все, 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 я не буду нападать, я поняла.
Угу. Сейчас нападеш потом.
Я не на тебе.
О, ти остання осталась з усіх NPC, які є.
Нет, я не NPC тобі. Воно двоє. Не надо, ну Таня.
NPC ось.
Я тобі не NPC, це ти мені NPC.
Зараз тобі буде NPC.
Подожди, ти що, на мене напала?
Нет, я на NPC. NPC, NPC.
NPC.
Короче.
Ну, прям такі удари масивні. Тун, тун. Прям такі тун, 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 тун. Ну, да, масивні у нього удари.
Ну да. Так, Даня, де мій NPC? Так. Даня, я хотіла його вбити.
Ага. О, NPC. Нет!
NPC.
Ні!
Даня, я хотіла вбити.
Ніка, ти мої зараз баунті забереш. Ти мої чотири. Ти мої баунті забереш.
А де NPC?
Еге.
На тобі.
Ніка, ти по мені попала.
Да? А де NPC? Буду чекати NPC. А, ну, NPC.
Ну, Ніка! 550 баунті! Подожди. Wanted? Який ти? Мені це. Щас зачекайте. Я щас заспавнюся. І щас я подивлюся, як це в неї. Що це за. Виконалося. Так. Угу. Бо мені дуже цікаво, а вдруг в неї те виповнить, що я не міг виповнити. Ти знищила мене. От, ні, ти не то. Це не то.
А,
Це ти виповнив. Це там, де получив свій перший баунті. Ну,
Даня, скажи, що ти усю
Ніка.
Так, Даня.
Все, не трогай мене, я тебе знищую.
Ні, Даня, я хотіла NPC, ти куди?
О, 60 ще й левел. Буду закінчувати відео тоді.
Ну, Даня, ну ти перший почав, мене деревом притиснув.
Так не трогай мене.
А, ну Даня. Я пам'ятаю, напишіть у коментарях, щоб він таке не робив.
Всім удачі, всім пока.
Стоп.